Доброго здоров'я! Сьогодні буде відео, е, вибачаюсь, давно не знімав. <laughs> З вами Женя, канал JackIn shop, інтернет-магазин jack in shop крапка com крапка ua. Сьогодні буде відео з розпродажею ремінної шкіри, е, чорна з покриттям, е, десять шматків плюс ремінні полоси. Зараз все на відео покажу по-бистрому і буду казати розміри та ціни. Значить, перший. А, замовлення можна зробити, переходячи по ссылці під, в описі під цим відео в магазин, інтернет-магазин jack in shop крапка com крапка ua. І замовлення робимо лише там. Тут я за замовлення не приймаю, тому що потім така каша виходить. Там замовили, тут замовили і так далі. Тільки там. Якщо даного шматка там в наявності пише, що немає, значить його нема, значить його вже хтось купив. Е, так, поїхали. Значить, перший шматок. Чорна шкіра, це вся вона чотири міліметри, плюс-мінус там, ну, три, три вісім, чотири два, отак. три вісім, чотири, чотири два, десь так в цих, цих пределах. Перший шматок п'ятнадцять на тридцять, на сорок, п'ятнадцять на сорок. Це я прямокутником міряю, ці всі там е, участки, вони будуть бонусом. сто п'ятнадцять гривень він стоїть, перший шматок. Другий шматок я приблизно, звісно, міряю, ось ви бачите як. Там п'ятнадцять на тридцять вісім. Вторий, сто п'ятнадцять гривень. Третій шматок, такий клин. Я не пам'ятаю, як я міряв його. Ну, хай буде там дванадцять на сорок вісім. Коштує він сто двадцять гривень. В описі я добавлю всі ці, всі ціни і, і номера. Е, наступний четвертий шматочок двадцять три на сорок сім. двісті п'ятдесят гривень. Великий шматок. Бахтарма ось. Ну, у них у всіх однаково. Ось бахтарма. Ось так, це номер п'ять шматочок. Тут у нас двадцять п'ять на п'ятдесят шість. Коштує він двісті п'ятдесят гривень. Шостий. Тут є трохи шрами, якісь клейма, ну воно все не, не дуже видно його. Тут є такий поріз. Ось він.
Загальний розмір сімнадцять на сорок вісім. Коштує сто вісімдесят гривень. Вона така дебела, найплотніша. Так, сьомий шматок. Коштує двісті двадцять, двадцять п'ять на сорок. Шматок номер вісім. Шматок номер вісім, тридцять шість на двадцять п'ять. двісті гривень. Дев'ятий шматочок. Рівненький. двадцять три на тридцять дев'ять. двісті гривень. Десятий шматок. вісімдесят п'ять гривень. Коштує дванадцять на тридцять п'ять. Так, ремінні полоси. Ремінні полоси у нас будуть. Зараз я порахую. Так, щось калькулятор, ага. Так, дивіться. Перша полоска, тут є така глибоченька царапинка. Вона залита, але її видно. Якщо видно. Ось вона. Так, розміри тут сто сорок п'ять сантиметрів, я всі не буду е, показувати, на тридцять дев'ять. сто сорок п'ять на, е, на три і дев'ять сантиметра. Під чотирьохсантиметрову пряжку. Ця коштує сто тридцять гривень е, полоса. Ці коштують, вони ідеальні. Тут нема ніяких пороків. Ось вони. Ці по сто шістдесят гривень. Три полоси. І одна з дефектом сто тридцять. Все, це все відео. Кому потрібно, переходьте за посиланням в інтернет-магазин JackIn shop крапка com крапка ua. А я до наступного відео з вами прощаюсь. Надіюсь, ненадовго. Будьте мені всі здорові, миру всім. До зустрічі.